Доброго дня, малята! А ви знаєте, хто я? Так, я лісовичок. А чому мене так називають? Так, бо я мешкаю у лісі. Малята, сьогодні у нас надзвичайно цікавий день, бо попереду нас чекає мандрівка. Ой, малята, а що це? Хто міг би загубити в лісі хустинку? Малята, погляньте, маленька дівчинка сама гуляє лісом. А хіба можна самим ходити до лісу? Яка небезпека може очікувати в лісі? Можна заблукати, якщо підеш у ліс без дорослих. Випадково з'їсти отруєні ягоди чи гриби. Можна зустріти небезпечних тварин. Може вкусити змія. У лісі є отруєні ягоди, гриби, які потрібно знати та обходити. То, може, з Машею щось трапилось, якщо хустинка лежить на землі, а дівчинки ніде немає? Ось бачите, що може статися з маленькою дитиною, яка без дорослих гуляє по лісу. Але ж ми не залишимо дівчинку в біді. Як допомогти Маші? Я спробую погукати. Маша! Агов! Маша! Погляньте, тут є сліди. Це, напевно, слід вовка. Підемо по слідах. Ходімо всі разом, щоб не було страшно. Машо, доброго дня! Не бійся, ми прийшли тобі допомогти. По лісі я гуляю, і все про усіх я знаю, де ростуть кислиці, де нора лисиці. Ой, болить живіт у мене, певно, з'їла щось зелене. Ой, лишенько, Маша наїлась зелених ягід в лісі і заболів у неї живіт. Треба кликати лікаря. Я зараз зателефоную до лікаря і попрошу про допомогу. Чуєте? Хтось іде. Мабуть, це лікар. Добрий день, діти. Добрий день. Що у вас трапилося? Маша наїла зелених ягід в лісі, і в неї заболів живіт. Зараз ми оглянемо хворого. Все зрозуміло. Малята, лікар хоче дати пігулку Маші, але так поспішав, що у нього в сумці все перемішалось. Давайте допоможемо лікарю знайти пігулки. Так, це пігулки. Маша, тримай пігулку. Маша, будь слухняною і пам'ятай, невідомі ягоди не зривай.
Малята, а ви знаєте, що ліки приносять користь, допомагають боротися зі шкідливими мікробами, що проникають в організм. Але приймати ліки можна лише після призначення лікаря та лише з рук дорослих. В іншому випадку це може привести до біди. І ні в якому разі не можна ними гратись. Малята, тепер Маша знає, що не можна блукати самій по лісу і їсти незнайомі ягоди. Діти, а яка пригода сталася з Машею? Вірно, вона одна гуляла по лісу і наїлася незнайомих ягід. Малята, чому дітям не можна ходити самим до лісу? Що може статися? Так, вони можуть заблукати. А ще можуть випадково з'їсти отруєні ягоди чи гриби. А чи можна рвати і їсти ягоди в лісі? Ні. А чому? Тому що буде боліти живіт. Малята, а тепер час повертатися. До побачення, до нових зустрічей!